Ребята, як я ганяв. Капець, я хотів так сильно зняти, і в мене виходить. Бо я встиг зняти ураган. І я так біг. Ні, не треба, я і так вже злучу. Я впав. Не маю сил. Короче, я так і ганяв, так сильно ганяв, що кинув велосипед, вже не витримав. Добре, що я встиг зняти. Зняти встиг, зняти встиг, встиг зняти, зняти встиг. Да, бляха. Такий ураган я не хотів пропускати, боже, на що я їхав. Все. О, добре, що я тут не пропустив. О, файно, то дуже файно, що я тут не пропустив. Каплю дощі, будь ласка, хоч хоча б капельку дайте. Ой, ще один ураган, але без грозів. Ой, я б прям. Да уж. Ух, встиг. Ух. Вже сильний дощ, так. Коли я біг, о, вже тато прийшов. Так і ганяв, що юз змок. Ганяв, як то нереально. Ух. То ливень. Я ще говорю, що блискавки нема. І це так. Хоча передає каплі дощі, але це ураган. Без грозів, ребят, ще раз. Без грозів я говорю. То сильний ливень, то це ураган. Знову ж таки. Я, нащо? Я йшов туди, боже, я біг. Ну, то есть я не біг, я їхав з рувером, тепер став. Боже, хмара швидко приближалась, я думаю, все, вже не встигну, але встиг.
Та бо я такий ураган не хочу пропускати, ви що, ребят? Офигели? <laughs> Ой, ні, я не до вас, я просто не знаю, що зі мною. Я какой то кукушка, нафіг я то послухаю. Я думав, ураган ще далеко, але як вітер дує сильно, то воно так близько приближається. Чекайте, я хочу дуже сильно дощі. Ой, а я не можу. Ой, як файно. Ой, як файно. О, листя падає. О, бля. Все, дощ? А ні, не має бути кінець. Ой, як здалека лиє. О, там як лиє. Ой, там лиє. Біле, бачите, це ливень дуже сильний. Ой, я вже сили не мав. Я зараз, напевно, нажму на стоп і все, капець. Я случайно, напевно, нажму. Фух. Якщо я не їхав, я би встиг би зняти, було би довго. Але це вже все, ще один ураган. Це вже не сьогодні, йомаю. Боже, мені реально треба перепочити. Та тут тучі. Як будто би то повторяється то саме. Той ураган, який був, знаєте, який я говорив, коли був той от сильний ураган, знаєте, на нас надійшов ураган. То, що я скинув тільки що 28 годин, вже, напевно, 34 хвилини, і скільки вже. І я там скинув відео, і коротше, я там говорив про ту ялинку, там, де, знаєте, пошукайте таке відео, там ялинка стоїть і такий ураган.
Ну, як тут пише, ураган, на нас йде, на нас надійшов сильний ураган, или як там. Я не знаю, ліпше не шукайте, то вже задовбав я то говорити, бо я вас тільки мучу, чим відвлікаю. Ну, не відвлікаю, чим ліпше роблю. Я вас тільки мучу. Тільки я можу, я просто вас мучу просто. Я якийсь ненормальний просто. Да, вже себе обзиваю. Дякую за 15 лайків, там, де в YouTube шорті набрали, так само і 12. Я щось не знаю, що ви так починаєте залітати, я скидаю урагани. Я так, вам, я бачу, подобаються урагани. Ух. Оце мені вже серйозна фантастика. Я так і мечтав, що ви набрали. Все вже, напевно, вже. Кінець. Але дощ ще падає з вітром, ще не кінець. Має бути. Давайте я ще ззаді подивлюся, що там було. Що там ззаді, не знаю. Того. Добре. Ні, вже трошки ще буде падати, але не знаю, чи то вже закінчиться. Ну, що має бути? Все, пішов пустий дощ. Пустий. А можливо, до нас надійде ще один якийсь сильний дощ, бо я бачу ззаді повністю урагану, ззаді урагана, щось там було, такі якісь хмари, такі високі. То якась наковальня. І можливо, то хмара до нас не йде, я так думаю. Що за? А, то двері закрилися із-за вітря. Я все іспортив, я говорю. До кінця все іспортив. Ух, вже не маю сили говорити, хоча я говорю, але що таке зі мною. А чого листя зелене? Стоп, що? О, що? Все, вже пташки співають. О, чуєте? Треба громко дати, дуже громко. На максимально. Тільки що таке було? Чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Все. Але я через не знаю, я напевно ще буду знімати. Бо я бачу хмара. Може, не буду. Може, все вже. Але я щось так не думаю, знаєте. Все вже, напевно. Хороша погода вийшла. Вже вийшла погода нова.
Якщо ровер мене зупиняв, знаєте, так зупиняю. Ну, зупиняє, ну, як вам тут сказати? Так, що тут ззаді? Ззаді продовження дощу. Так, може, я вже все вже знімати не буду, щось довго я знімаю, значить. Вийшло. Фух. То хмари чорні. Ну що ж, напевно, вийде вторая часть, я так понимаю. Так що давайте, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь і удачі. Зараз ще чуть-чуть. Я удачі.